Усім доброго дня. Роблю відгук про фрезу WIRAX 1.6. Купляв в магазині Агровес. Дуже гарний магазин, рекомендую. Це буде відео доречне тим, хто хоче, ну, робить зараз вибір, яку фрезу купляти. Ось, про фрезу розкажу. Фреза дуже важка, свої враження. Важка. Трактор, якщо у мене трактор Шифенг 244, якщо робити на другій передачі, вона аж бувають моменти, коли трактор стає, аж двигун глохне. Ось, від навантаження. І у мене огород такий був, ну, в прошлому році вспахував огород, а ну, там були моменти, ділянки, де пірей росте такі, ну, були дорожки. Ось в цьому році я їх запахав. От, дуже добре робить, але от де пирей, навіть вона так аж в'язне. Ну, там краще пройтись плугом, ось, чим фрезою зразу. Я просто вирішив провести експеримент, зробив фрезою. Дивіться, фреза дуже якісна, метал дуже міцний. По нюансам, тут масленка знаходиться, треба змастити. Потім мост дуже такий міцний, є пробка рівня посередині на мосту. Ось. Є заливна пробка і зливна з тої сторони. Ось, ножи, дивіться, які мощні ножи. Але вони не гострі. Скоріш за все, вони цементовані. Я не намагався їх точити. Посередині знаходиться такий зуб. У мене спочатку були сумніви, що він нормально буде справлятись, фрезерувати. Ну, що, знаєте, там ножи переб'ють, а зуб просто проріже. Але дуже добре, ніякого сліду не залишається, все дуже добре зробили. Тут можна регулювати колеса, заглиблення робити. Ще із нюансів. Якщо ставити тягу оцю кришки загортачки в це положення, то кришка падає на ножі. Ось. Якщо ставиш в це положення, воно добре загортає, робить рівнесеньку землю. Якщо ставити в це положення і в це, воно перестає загортати, воно йде вище. Воно просто робить як після борон. Ну, після пахави боронами.
Грудочками йде. Ну, нерівно йде так. Шершава така земля. Дуже так. Що ще? Метал дуже якісний, дуже прочний. Зігнути дуже важко. Такі, оце плуг, копія Віракса. Дуже неякісна штука. А тут мене дуже приємно це здивувало, що метал такий. Я ось трохи влаштував ДТП. Ось це дерево. Намагався вирівняти, не вирівнюється. Буду думати, як настільки міцна ця штука, що я не можу вигнути назад. Так, ще кардан під мій трактор треба 70 см. 85 буде великий. Тому дивіться, зверніть увагу. І ще створює велике навантаження. Беріть, якщо вам треба, ну, фрезу, вибирайте на трактор від 25 кінських сил. Тому що 244 він давиться. Давиться, коли йдеш на другій передачі, давиться, на першій буває таке, знаєте, якщо земля не орана, а просто по такому по цілині йдеш, воно починає її в'язнути. Ось такі ще нюанси, ну, які помітив. І 240 не потягне, зразу говорю, не вибирайте таку фрезу під 240. Беріть китайські.